У завданні нефритове благословення потрібно зробити водоворіт. Для цього направляємо силу адепту ось це місце наверху. Утворюється водоворіт, залітаємо туди. Йдемо до завдання. Спускаємось донизу. Нам потрібно розслідувати позначку. Вона збільшиться. Потім йдемо за іншими позначками. Одна сила зібрана, нам потрібна друга. Поруч з нами буде вогник такий. Шукаємо його, він буде десь зверху. Ось він. Біжимо за ним, доки він не стане кабанчиком. Б'ємося з ворогами і йдемо далі за кабанчиком. Користуємось силою адепту для швидкого пересування. У кінці кабанчик стане великим босом. Долаємо його, забираємо скриню, і друга сила адепта зібрана. Йдемо за третьою. Повертаємось назад за допомогою сили адепту. Коли прийдемо, ми побачимо хілічурлів та мітачурлів. Нам потрібно буде звільнити фею з засідки. Робимо це. Йдемо за феєю. Забираємо на шляху ще дві феї. Вони допоможуть спустити воду. Також ми отримаємо третю силу адепту. Потім стрибаємо униз і йдемо за ними до кінця. Забираємо скриню і йдемо за четвертою силою адепту. У цьому завданні нам потрібно активувати тотеми. Беремо Ембер. За допомогою сили адепту підіймаємо тотем та активуємо. Спочатку цей, потім другий. Також за допомогою адепту підіймаємо, активуємо. Якщо перший потух, знову його активуємо.
І забираємо скриню. Всі 4 сили адепта зібрані, повертаємось назад до нефриту, активуємо його і на цьому квест буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео, бувайте!